Стаття 15. Умови застосування заходів впливу. Перше. Підстави для застосування. Військовослужбовці НГУ мають право застосовувати заходи фізичного впливу, а за виключної необхідності також спеціальні засоби, вогнепальну зброю, озброєння та бойову техніку, згідно із законодавством та відповідними статутами ЗСУ під час внутрішньої і вартової служб. Друге. Підготовка. Обов'язкова спеціальна підготовка та періодичні перевірки умов застосування цих засобів, включно з навичками надання домедичної допомоги потерпілим. Третє. Процедура при застосуванні. У разі застосування заходів фізичного впливу, спеціальних засобів, зброї чи техніки, військовослужбовці зобов'язані попередити про застосування і надати час для добровільного виконання вимог, якщо це не створює загрозу або недоцільне, забезпечити у найкоротші строки домедичну допомогу потерпілим із зазначенням засобу, повідомити безпосереднього командира та прокурора про застосування засобів. Четверте. Інформація про тяжкі наслідки. У випадках поранень або смерті внаслідок застосування зазначених засобів військовослужбовець неодмінно письмово повідомляє командиру для подальшого інформування прокурора. П'яте. Відповідальність за перевищення повноважень. Будь-яке перевищення встановлених законом меж застосування засобів фізичного впливу, спецзасобів, зброї або техніки тягне юридичну відповідальність згідно із законом.